Добрий вечір, мої хороші! Сьогодні ми з вами продовжимо читати, вірніше, я буду читати, а ви будете слухати Світлани Талан та Сергія Талана «Чорник і Білик». І так ми з вами вже ознайомилися з першою частинкою, тобто першим оповіданням. Пригадаймо, про кого ми читали. Ми читали з вами про хлопчика Микитку, і в якого маленького хлопчика появилися двоє друзів. Маленькі чоловічки Чорник і Білик. Пригадуйте, Чорник був чорний. Як нам казали, хто це такий? Це казали нам, що це є чортик. А Білик був біленький, кучерявий, з біленькими крильцями, з біленьким хвостиком, дуже усміхнений і приємний хлопчик. Це був ангелик. Отже, ми сьогодні продовжуємо слухати нове оповідання, яке називається «Нові друзі». Ви готові? Уважно слухайте, бо в кінці ми будемо знов трошечки обговорювати. І так, приготувалися. І так, нові друзі. Минуло кілька років. Микитка мало-помалу підростав. І поруч з ним завжди були його незвичайні друзі – Чорник і Білик. Попередили хлопчика, що дорослі за жодних умов не повинні їх бачити. Такі правила таємниче пояснили маленькі приятелі. Микитка не знав, що таке правила, але дуже не хотів, щоб Чорник і Білик його покинули, тож ретельно приховував від батьків своїх маленьких друзів. Тільки-но мама чи тато підходили до Микитки, Чорник і Білик швиденько зменшувалися і ховалися від них. Тато з мамою не могли натішитися з того, що їхній хлопчик росте спокійною дитиною і вміє гратися сам. Чорник полюбив спати у вусі Микитки. Він стискувався і, підклавши під голову китицю свого хвостика, вклався там, вкладався там спати. Білик найчастіше спав у волосі Микитки, де йому було м'яко і тепленько. Іноді чорник перебирався до Білика, і друзі засинали поруч. Чорник виявився веселуном, страшенним непосидою і безшкетником. Коли він робив щось шкідливе, його хвостик одразу збільшувався, заплутувався між ніжками маленького чоловічка та заважав ходити. Лише коли чорник усвідомлював свою провину, хвостик ставав маленьким і симпатичним. Білик був серйозним і вдумливим. Він знав його багато цікавого, любив читати, повчав чорника. Коли Білик був у поганому настрої або на щось ображений, його крильця опускалися і втрачали силу, він не міг літати. Микитці подобалось, подобалися обидва чоловічки. Його нові друзі були часом смішні, часом веселі, іноді навіть журилися, але хлопчику з ними ніколи не було сумно. Коли вони з мамою виходили на прогулянку, крихітні друзі ховалися у кишенці його сорочки. Звідти вони могли непомітно розглядати все навколо, бо були доволі допитливими. Іноді чорника переповнювали емоції, і він поривався щось голосно сказати, але Білик негайно затуляв йому рота долонькою, адже за жодних обставин не забував, що дорослі не мали їх ні чути, не бачити. Ось сьогодні така невеличка розповідь. І ми з вами зараз пригадаємо, про що ж ми тут дізналися. І так, хороші мої, Білик і е, Чорник залишалися з Микиткою і надалі. Яка була умова у них? Вірно, щоб ніхто з дорослих не знав, що вони існують. І батьки не помічали ні Білика, ні Чорника у Микитки, правда? Бо вони що зразу, коли бачили, що йдуть батьки, робилися маленькими і ховалися. Навіть вночі вони не полишали Микитку. Де спали наші друзі? Вірно, Чорник любив спати у вушку, свій хвостик підкладав під голівку. А Білик любив спати у волоссі, звичайно, бо там було м'ягенько. Іноді що ми пригадали? Так, і Чорник повертався до нього. Але ви запам'ятали, що ставалося з Чорником, коли він бешкетував і говорив неправду?
і щось робив образливе, у нього збільшувався хвостик. Такий ставав великий, що він аж путав його. А коли він зрозумів, що він робив неправильно, хвостик зменшувався. А Білик, як був сердитий, то що ставалося з крильцями, і кого, якщо він ображався або настрою не мав? Крильця опускалися, і в нього не вистачало сили, і він не міг літати. Ось би нам такі крильця, так? А ми би вже не сердилися ні на кого, ми би були завжди справедливі і не ображалися, бо ми би змогли літати, правильно? Отже, хороші мої, пригадаймо ще, коли на прогулянку вони йшли. Де ж вони знаходилися з Микиткою? У Микитки в кишені. Вірно, мої хороші. Отже, друзі ростуть разом з Микиткою. На другий раз, я зараз вам покажу е, малюночки, ми дізнаємося, як мама стригла Микитку. І що ж там було? Я не читаю наперед, щоб разом з вами дізнатися про це. А зараз я вам покажу малюночок на прогулянці. Ось бачите, де ховався Білик і Чорник? Що це Білик робить? Ротика прикриває Чорнику, коли йому дуже хотілося голосно щось сказати. Чорник забував, що про них не має ніхто знати. Отже, мої хороші, до зустрічі наступний раз. Я буду чекати з вами зустрічі, а ви, кому сподобалося, ставимо палець вверх і не забуваємо підписуватися на мій канал.